Сьогодні, напередодні Міжнародного дня туризму, активісти екомузею, Криворізького екомузею «Оберіг» зробили робочу зустріч і робочий вихід уздовж старого русла ріки Саксагань. Десь на відстані від вулиці Леніна, ось і майже до самого кар'єру.
А не можна. Що він зробив сходи і укріпив берег. За первою дамбою. І туди, там його садили, наче. Ну, я не знаю, це я весною ходив, там було. Що там зараз?
Те, що ми побачили, те, що ми відзняли, це буде покладено до наступних дій по плануванню моніторингу нашою командою і всіх бажаючих до цього долучитися. Ми визначились з приблизними місцями, де можна буде брати проби, забір води, мулу, а можливо і інших якихось зразків для того, щоб робити громадську експертизу і оприлюднення стану нашої колишньої ріки Саксагань в межах старого її русла.
Саксагані двома рукавами, ну, в 18-19 сторіччях, ну, скажімо, західним і східним. Оце східний. Назва сама <clears throat> має кілька версій <clears throat> інтерпретації. Степова дорога, сорочий шлях, і є <clears throat> ті, які шукають коріння санскритські, це Ганга, священна вода, межа священної землі. Ну, в Індії Ганг, ми знаємо, це священна річка. Ну, а ми якби від Саксагань, якби є похідне від Ганги. До збору 16 554 квадратних кілометри. Це непогано. Але погано те, що її вже замулили, загадили, і вона вже мертва, по суті, перегороджена десятки місцях.
Назва від тюркського варіант є бурхливий потік, переводимо, що не зовсім, мабуть, відповідає дійсності, і казан, котел, типа такого. Ну і Інгулець вважається, це якби похідна від Інгулу. Малий Інгул, Інгулець. От такі версії.
А я чула, що поселення біля води якось так.
Поселення біля води, але тут точно не локалізований поки що не зимівник. Ну, можливо, і тут був. Ну, от в 75-му році, в травні місяці, була встановлений пам'ятний знак в честь заснування поштової станції, і тоді ж ми відмітили 200 років Кривому Рогу, якби все було під круглу дату підігнано. І тут виписка із розпорядження Калнишевського про початок введення якби в дію поштової станції Кривий Ріг. Хоча їх 10 зразу вводилось. Ну, Кривий Ріг був одна із, була в Широкому, Шестерні Широкому, потім в Ганні.
Як пам'ятка. Зате вона фактично стала вже символом Центрального міського району. На бігбордах, везде, де Центральний міський район, ми бачимо цю станцію. Но поки що, може, потім її візьмуть під охорону. І міст через річку Саксагань. Зараз ми подивимося довоєнний варіант 36-го року цього мосту. Оце такий, так він виглядав. Він був дерев'яним. Дерев'яним був мост.
Сюди покажіть.
Скажіть, будь ласка.